Ну, це можуть бути як і суди, так і заключення якихось документів, контрактів. Ага. Якось от хочеться мені в продовження цієї теми. Тобто вони хотіли наповнити військову сферу так, щоб було все в порядку, all-inclusive. Але в них щось не вийшло, не вийде. От. І будуть заключатися контракти для того, щоб от наповнити ці свої кубки. Це може, от з королевою Пентаклів, це може бути з іншою країною. Вони, може, в себе так от не наберуть, вони, може, в себе якось не справляться. І це може бути от заключення якихось домовленостей з іншою країною, яка має ресурс. От. Для ну, от, задоволення своїх потреб, які їм там треба. Якось так. Травні. У владі. Ну, а у владі, виходить, у багатих людей, ну, у політиків, якось їхні статки, їхнє оце таке гарне і, ну, от багате життя, розкішне життя, воно потребує багато роботи.